Учні – це рушійна сила будь-яких змін завдяки своїй активності та креативності. З 14 березня стартував проєкт «Школа дії. Громада змін», що допоможе школярам втілювати власні ідеї через практичні тренінги та ініціативи.
Передбачено в рамках проєкту 3 очних тренінги. Вони є розтягнуті у часі, там через місяць, через півтори, і між тими тренінгами теж будуть такі своєрідні домашні завдання або якісь такі надихаючі зустрічі з різними цікавими людьми для того, щоб підтримувати цей дух проєкту.
У школі важливо не лише здобувати знання, а й розвивати лідерські навички, що допоможуть діяти, впливати та змінювати. Саме тому стартував цей тренінг, де учні вже з першого заняття дізналися про основи самоврядування, його структуру та соціальний вплив.
Це є і лідерство, і робота в команді, і участь в громаді, активна участь. Вони мають розуміти, що у них є вибір, і вони мають його робити. У них є відповідальність, вони мають вміти впливати на якісь рішення у школі. Вони мають розуміти свій якийсь вагомий свій голос у школі як школярів. І зрештою це є перший крок до відповідального громадянина України.
До навчання залучать усі 128 шкіл Львова, а участь зможуть взяти учні від 7 по 11 класи. Тренінг буде проходити щотижня, щоразу залучаючи школярів 5 різних шкіл разом із педагогами-наставниками.
Цей проєкт відрізняється від інших проєктів, які, напевно, доволі сковують дітей все рівно, як в закладі освіти, їм показують, що вони мають сидіти за партами, слухати лекції. Тут відрізняється. Тут діти відчувають себе дорослими, вони можуть говорити, вони можуть творити, створювати і представляти. Коли діти мають право висловлювати свою думку, бо вони її мають право висловлювати, але вони інколи навіть бояться це зробити, бо так як колись там ти мовчи, нічого не кажи вчителю, як вчитель скаже, ні, вони мають говорити, що вони хочуть, а ми, відповідно, їх слухаємо і стаємо ще більш професійнішими.
Проєкт «Школа дії. Громада змін» реалізується в межах програми розвитку учнівських самоврядувань Львівської міської ради за підтримки управління освіти, яке забезпечує необхідні ресурси для його втілення.
Ну, найперше, в нас є затверджена з ухвалою сесії Львівської міської ради програма по, власне, підтримці учнівського самоврядування міста Львова. Друга річ, безперечно, є частина фінансових витрат, які будуть, власне, скеровані на реалізацію цих проєктів. Але найважливіше, напевно, що наша функція – це, безперечно, що ми десь координуємо це все, комунікуємо це все, розповідаємо це всім, заохочуємо всіх. Середовище учнівського самоврядування і всяких дитячих проєктів у школах важливі і потрібні, воно розвиває, це фактично стає основою розвитку громадянського суспільства в нашому місті, тому це важливо.
Учні, які вже долучилися до проєкту, активно засвоюють нові знання та діляться враженнями. Своїми емоціями від участі в тренінгу поділилася одна з його учасниць.
Я завжди беру участь в всяких таких навчаннях, тренінгах для учнів, щоб покращити свої навики, передати свої навики іншим дітям, які безпосередньо будуть продовжувати мою діяльність в моїй школі. Саме тому я тут, щоб покращити свої навики, здобути нових багато знайомств. Як вже зрозуміло, ти знаю доволі багато людей. І саме тому це дуже великий плюс для мене, це нові знайомства в першу чергу, ну і, звісно, неоцінений досвід. Емоції в першу чергу позитивні, адже тут зібралося коло таких спільнодумців. Знаєте, в нас є спільна мета – це покращити учнівське самоврядування. І класно, що нас всіх поєднує думка, це те, що учнівське самоврядування – це не те, що майбутнє, це що діти – це не те, що майбутнє, це в першу чергу сьогодення. І саме від нас залежить, в принципі, не те, що майбутнє, а й сьогодення України.
Попередньо проєкт триватиме рік, але за потреби його продовжать. Окрім навчальних тренінгів, у межах програми заплановано форум шкільних самоврядувань, який стане ще однією важливою платформою для обміну досвідом та ідеями. Христина Кругляк, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
Нюх як пізнання світу, розпізнати аромати лаванди, чаю чи шоколаду та усе радше у вигляді гри. У Львівській спеціальній школі номер 100 для дітей з порушенням зору днями свої двері відкрив перший в Україні ароматоріум. Тут за допомогою сотень запахів навчатимуть учнів розпізнавати найрізноманітніші аромати.
Аромат. З чим асоціюється? Шоколадка від світочі. Шоколадка така від світочі? Пахне. Ще це пахне якоюсь фарбою.
Від харчових есенцій на зразок запаху вишні чи то курятини до спецій та трав, вміння розрізняти які стануть у нагоді, зокрема і під час приготування кулінарних шедеврів. Ароматами зі школою поділилися у тому числі й польські колеги. Та серед іншого можна знайти тут іще й чимало ефірних олій.
Дітки будуть вчити їхні властивості, їх застосування в житті. На заняттях ми будемо використовувати також аромалампи, які в нас тут знаходяться. У наступних секціях у нас є різні види чаїв, трав, де також діти ми на уроках будемо вивчати їхні історію, властивості, все повністю, що з ним пов'язано.
Окреме місце у світі запахів, адже саме так учні називають цю кімнату, займають парфуми, які школі надали українські виробники та дистриб'ютори.
Дітки також будуть вчитися між собою правильно об'єднувати ці аромати. І це не тільки для розвитку нюхового сприймання, але і для удосконалення дотикових відчуттів, оскільки наші парфуми вони мають різноманітну форму і різну структуру.
У такий спосіб учнів навчатимуть розпізнавати запахи та аромати, що краще допоможе орієнтуватися у просторі.
Це дуже цікаво. Ну, типу, бо не завжди есенція прям 100% схожа на той аромат, з яким ми стикаємося в побутовому житті. І, ну, цікаво там нюхати, вгадувати якось, тому що в кожного різна асоціація, і слухати, наприклад, що чай в того асоціюється з медом, в того з якимось там пирогом, ще щось. Тобто, ну, це цікаво.
Найбільш цікаво, як вже підкреслили, дізнаватися історію самих запахів, які нам тут представляють. Трохи відрізняються самі есенції від того, що ми зараз куштуємо. Наприклад, той самий мигдаль.
Я думаю, що в майбутньому до нас будуть приїжджати якісь організації, які будуть допомагати створювати парфуми, як це було на самому відкритті ароматоріуму. Парфуми надзвичайно люблю. <clears throat> І в мене вдома безліч різних баночок. І в мене тепер є нова мотивація скуповувати багато-багато ще баночок, щоб ті попередні використовувати і приносити сюди.
Оскільки я випускниця, я як ніхто розумію, наскільки важливо для таких діток є розвивати відчуття дотику, слуху, нюху, смаку. І тому запах він дуже допомагає в орієнтуванні, оскільки знайомі запахи, аромати, вони підказують місце знаходження певного об'єкту або предмету.
Ідею створення такої пахучої кімнати, розповідає директорка школи, запозичили у польських колег. У тифлопедагога Марека Якубовського під час пандемії виникла ідея надіслати своїм вихованцям, які у цей час були на карантині удома, конверти. А у них квіти, зібрані ним із весняного саду школи. Та після численних вдячних відгуків педагог вирішив створити перший ароматоріум. Другий за допомогою благодійників з'явився ж саме у львівській школі.
Будучи ще в Овінську, я відразу написала, як діти кажуть, нашій Наталі, тобто це благодійний фонд Mom for Everyone. Керівником є Наталя Михайлів. Наталя виступила ініціатором, а вже такими меценатами, спонсорами виступило агентство по роботі з біженцями ООН і благодійна організація «Благодійний фонд Рокада».
Найрізноманітніший розвиток органів чуття, переконані педагоги, завжди стане у нагоді, адже це надзвичайно цікавий спосіб пізнавати світ. Та окрім ароматоріуму, у цій одній із найстаріших спеціальних шкіл другий рік уже працює тифлоакустична кімната.
Що це є за пташка? Діти, хто відгадав? Лелеки, бузьки.
Це можуть бути звуки в закритому приміщенні, тобто в кімнаті, на кухні. Це можуть бути звуки природи. І ті звуки, якщо дитина чітко буде їх розпізнавати, вони будуть змальовувати картину для дитини довкілля на відстані.
Дитина, яка виходить зі школи, вона повинна бути самозарадною. Дитина повинна вміти орієнтуватися в просторі без будь-чиєї допомоги. Для того вона використовує різноманітні орієнтири, використовує, крім того, такі органи чуття, як слух, нюх, запах, дотик. І, власне, розвиток слуху відбувається в тифлоакустичній кімнаті.
У планах навчального закладу, окрім уроків, й проведення в ароматоріумі майстер-класів з виготовлення мила або ж свічок, а ще створення парку орієнтації для учнів. Марічка Драбич, Остап Кульпа, ПравдаТУТ Львів.
10 років для кривавого вбивці на Львівщині оголосили вирок нелюду, який накоїв таке, що й подумати навіть страшно. Ви тільки послухайте, під час застілля душогуб так образився на співмешканку свого друга, що по-звірячому відгамселив бідолашну аж до смерті. Але оскаженілому агресору виявилося цього замало, і він вирішив ще й розчленувати свою жертву. Голову нелюд сховав у каструлі, а понівечене тіло залишив у ванні та залив водою. Про жахливий злочин сусіди дізналися лише через 2 тижні, коли з помешкання йшов вже нестерпний запах. Того ж дня поліцейські і знайшли жорстокого вбивцю. На лаву підсудних сяде молодик, який вночі увірвався на автозаправку у Балаклаві і, погрожуючи касирці зброєю, забрав усю виручку. Інцидент трапився ще у січні, і тоді, завдяки камерам відеонагляду, негідника практично одразу ж затримали поліцейські. Ним виявився 25-річний мешканець Новояворівська. Тепер же досудове розслідування завершено і на зухвалого грабіжника чекає вердикт Феміди. Якщо його провину визнають, то за грати нахаба може сісти аж на 15 років.
Комфорт мешканців – це пріоритет. Девелоперська компанія Lev Development ретельно продумує усі деталі для затишку та зручності життя. Серед іншого і підземні паркінги для комфорту власника і безпеки автомобіля, а ще економії часу, адже жодних пошуків місця для паркування. Натомість лише кілька хвилин на маневрування і одразу піднімаєтесь ліфтом до квартири.
Компанія Lev Development підготувала мега круту пропозицію. Це є знижка мінус 12% на купівлю паркінгів в житлових комплексах Silent Park, Perfect Life та Hygge Lux. Це є 12% знижки на купівлю першого паркінгу, 15% знижки на купівлю другого та 16% на купівлю третього. Тобто, якщо ви купуєте один паркінг, ви маєте знижку 12%, якщо ви купуєте два паркінги, ви маєте на перший 12, на другий 15, та при купівлі трьох паркінгів знижка 16% на всі три паркінги.
Компанія Lev Development підготувала й приємний бонус у вигляді розтермінування.
Можливість розтермінування на 24 платежі з мінімальним внеском 30%. Дана пропозиція актуальна до кінця березня. Для детальнішої інформації звертайтесь у наші відділи продажу або за номером телефону.